Друзі, всім доброго ранку. Продовження нашого тихого полювання. Сьогодні ми в високогір'ї Карпат, як ви замітили. Неділя, 25 вересня, 8 годин 30 хвилин. Всім слава Україні, героям слава. Йдемо подивимося, що нам сьогодні подарують високогір'я Карпат. Добренько. Як щось буде цікаве, будемо на зв'язку. Що, погнали? Якось, друзі, гуляємо, певно, хвилин 15. Ось у нас такий червоняк. Один, ось другий, величезний. І ось маленького знайшли. Ось такого. О, такого грубого. Ті, певно, брати не будемо, бо ми їх не довеземо. Добренько, продовжуємо. Ось, друзі, пройшло вже десь хвилин 40, певно. І ось у нас нарешті перші білячки. Один, другий, тут маленький ще є. Тут третій. Два. Такі бочечки. Другий. А тут ще є. Вже мусимо забирати. Він вже майже гнилий. Тут четвертий. Так, добре, продовжуємо. Друзі, того я знайшов перше. Хожу такий, хожу, дивлюся, тут щось все біліє. А тут такий склад грибів. О, то все в землі. О, все під корінням. О, все поховали. Грибочки. Так, один маленький є. Мусимо розривати грибницю.
Ах, їх тут багато. Тут аж два є. О, о, такі о грибочки. Що, накриваємо. Накриваємо ямку. Так, тут ще хтось поначищував, десь був до нас. Так, добре, продовжуємо. Друзі, ще один красень. Оба. О, вже такі осінні класні грибки. Небагато, але є. Є, потрошки попадаються. Добре. Так, ще один грибочок. Красень. О. О, така краса. Карпатська краса. Так, ямки закриваємо. Так, чистимо. І дивимося далі. Ось, друзі, знайшли такого курбанчика. Оба. А, такий курбан. Хто не знає. Так, з грибками не густо. Ой, добренько. Зараз ще трошки будемо переходити на другу гору. Подивимося, що там є. Так, ідуть люди, збивають грибки, а то у нас курбанчик. Ще перед тим знайшов двох білячків. Оба. Ай, зламався. Відкриваємо. Так. Ще не вижу. Добре, йдемо далі. Ще один красень. Опа. Глибоко він сидить. О. Глибоко він сидить. Так, продовжуємо. Так, друзі, переходимо на другу гору. Ось вибрався до гори, а тут такий красень стоїть. Ава. О, прямо на самій стежці.
Продовжуємо. Так, друзі, дивіться, яка грибниця біла. Так, і у нас вон ще одна бочечка така. А, і там ще я видів. Ось показую. Аба. Акуратненько. І ось ще одна. О, ти що? О, там грибочки. Один. Один. Так, я тут не знайшов. І ось другий. І ось другий наш. А тут ще один є. О. Ще один маленький. О. Ось такі три грибка. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, тих перших знайшов, вернувся трошки назад. Дивіться, яка краса. У мене слів нема. Раз, два, три. Ти що, ти що? В камеру не влазить. 4, 5, 6. Йохан бабай. Це капець. Пробуємо виривати їх. А, один вже підігнивший. О. Я тою рукою не можу, рука болить. Ти що, ти що, це гриб. О. О, один. Один. А, цей вже під'їджений. Другий. Третій. О. Третій. Четвертий. О. Четвертий. Йдемо по росту. О. П'ятий. І самий, самий грубезний. О! Ти що? То я такого гриба перший раз знаходжу. Ти що, ти що? І тут недалеко мухоморів купа є. Так що я треба тут пошарити. Так, більше я не вижу. Так, робимо порядок і йдемо далі.
Так, друзі, ще один грибисько. Зараз будемо дивитися, чи він добрий, чи ні. Ех, катареля. Ех, і що? А тут мухомори. Мухоморів тут багато. О. О. Ой, той кілограма півтора, певно, десь ваш. Ех, який грибисько. Так, зараз будемо. Ніби ще не чути гнилим. Але він такий собі вже. Зараз будемо дивитися. Так. Ага. З тої сторони не дуже було, а тут прийшли, блін. Така краса у нас. О. Яка рука. Не увидите. Яка рука, яка шапка. Добренько, йдемо дивитися, що з нього буде. Друзі, ще один, ще два білячка. Так, емоції переповнюють. Один. Тут поменший. Як вони сильно сидять. Щось я зламав. Так, ямки закриваємо. Ось такі два грибка. Так, друзі, показуємо ще красу. Так, ось у нас один грибочок. Опа. Один такий. Тут ще один. О. Такий, та. А тут теж їхній братик. Трохи побільший буде. Оба. Отака. Отака краса. І ще один грибочок. Прямо під саму смереку. Такий грибок. Так, йдемо далі. Завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось таким результатом показую. Ось така кількість курбанів, лисичок. Ну і десь кілограм 6-7 білих грибочків. Ось такого.
Ну, а цей сьогодні екземпляр порадував душу. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Добра, миру, злагоди і мирного неба.